Хто стоїть за Мішою Лебігою і кого він слухає? Жителька Черкащини надивилася новин і стрибнула в криницю. Лікарі у Львові зі шлунку дівчини видалили кілограм волосся. У Луцьку в руках у школяра вибухнув айфон одинадцятий Pro Max.
У
Черкаська ритуальна агенція пропонує купити гроб своїй другій половинці на День Святого Валентина. І не тільки такі новини у сьогоднішньому випуску.
І на
Також сьогодні я подарую комусь з вас ось цей портфельчик бренду Став. А от кому саме?
ми.
Ну це ви, звичайно, дізнаєтесь в кінці випуску. Це, слава Богу, Володя. І новини, після яких хочеться помитись. Погнали!
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time.
Перша наша новина – пузата хата. Шматок зуба попався киянці в пузатій хаті в торговому центрі «Оазис». Ну, якщо чесно, помітить його майже нереально. Ви ж розумієте, як вона його знайшла. Серед своїх зубів відчула зайвого. Ой, щось на зубах хрустить. А це зуб хрустить на зубах. Це той випадок, коли за тавтологію можна не вибачатись. Ну погано, що ми не знаємо всієї ситуації. Може вона фея. А може вона на касі запитала: точно смачно? А їй у відповідь: зуб даю. А може взагалі це її зуб? До речі, побачив ціну в чеку триста десять гривень. Спочатку думаю, що? триста десять гривень за якісь салатик і гречку? А потім думаю, та вона, получається, за триста десять гривень і поїла, і по дьоснам з кимось лупанула. Єдиний мінус, що не знає з ким. Але якщо він лежить там, ну то це явно робочий зуб. Зуб, який раніше пляшки відкривав чи горіхи лупив. А якщо задуматись, то це зуб, який приносить гроші. Їй же ж повернули гроші. Тепер будете знати, як безкоштовно їсти в ресторанах.
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time.
Вибух айфона. В одній із шкіл Луцька в руках школяра вибухнув айфон одинадцятий Pro Max. От вам і, будь ласка, плюс одна фобія. Стоямба! А звідки в школяра айфон одинадцятий Pro Max? Це як професіонально треба було працювати ротом, щоб заробити на одинадцятий Pro Max? Що? Я про те, що він гарно колядував. А ви вже про що подумали, ізвращенці? Ви зацініть, як згоріло, а захисне скло ціле. Це, до речі, могла б бути гарна реклама захисного скла. Значить, згорів дисплей, але захисному склу окей. Ну я і айфона понімаю. Я, чесно, сам деякі тіктоки не вивожу. А телефон, знаєте, теж не резиновий. Хоча ми й не знаємо деталей. Може, там батарея була типа такої. А може, дивився інтерв'ю Зеленського. Ну і телефон не витримав рівень потужності. Я б на його місці тепер всю техніку Apple повикидав. Бо кажуть, що яблуко від яблуні недалеко вибухає. То получається, все-таки Android краще чи що? Він як вибухає, то вибухає вже по локоть.
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time.
Якщо вам залітає мій контент і ви хотіли б, щоб він виходив частіше, ну то підтримайте мій канал, нажавши кнопочку спонсорувати під цим відео. Найдешевша підписка двадцять п'ять гривень в місяць. Да це навіть менше, ніж пачка чіпсів. І як тільки ми назбираємо на монтажера, відео буде частіше. Повернемось до новин.
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time.
Жінка в криниці прихопила подушку та печиво. На Черкащині шістдесятидвохрічна жінка стрибнула до криниці після перегляду новин.
Так, мабуть, їй стало стидно за ті новини, що в буквальному сенсі крізь землю провалилась. Як то кажуть, сто відсотків розуміння, нуль засудження. Ну а що, ви взагалі читаєте новини? Ілон Маск на камери зігує. Потап в Дудя. Трамп хоче дружити з Путіном. Ну і що робить після таких новин? Правильно!
Піду втоплюся у річці глибокій.
От тільки дивний список речей вона взяла. Печиво? А, вона, мабуть, перед цим кинула в криницю десять пакетиків чаю. А потім взяла печиво в руки і пригнула в ту чаямбу бомбочкою. А подушка тоді нащо? Краще взяла відро.
Дай відра, блядь!
Чи вона подумала, льодяна вода? То чепуха. Аби голові було куди прилягти. А, типа, якби знав би, де впадеш, то підстелив би подушку. От вона, получається, і знала, де впаде. Залишилося розібратися, чого в криницю. Може, вона Маріо? До речі, я подумав, що в селі менше способів самогубства. Ну, до прикладу, з багатоповерхівки не пригнеш. То вона і рішила в яму пригать.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dee first time.
Один кілограм волосся. Лікарі у Львові видалили кілограм волосся зі шлунку п'ятнадцятирічної дівчини. Що? Як? Чому? Як це взагалі могло статись? Вона що, облизувала єті? А, вона квадробер кіт. Це ж коти постійно облизують себе. Я тепер ніколи не буду сварити дружину, що сток у ванні й волоссям забитий. Краще вже там, ніж в собі. Зазвичай жують волосся, коли нервують. Оце то вона, звісно, перенервничала. От вам ще одна причина, чого казіно шкідливе. Ні, ну я звичайно розумію, що так у світі повелося.
Я люблю її волосся.
Але ж не настільки вже, щоб їсти. Ну не настільки, щоб прям подавайте мені його під соусом карбонара. А взагалі це хвороба виявляється. І знаєте, як вона називається?
Трихобезоар або синдром Рапунцель – це коли у шлунку назбирується і ущільнюється клубок волосся, яке людина ковтає.
Трихобезоару або синдром Рапунцель. Або, ну да, дуже схожі назви. Ну це все рівно, що сказати. Зустрічайте Штрекенбобен, або іншими словами, весняна пісня. Коротше, народ, не їжте волосся, коли нервуєте. Тож є нігті для цього.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dee first time.
Наступну новину я назвав Усик The End, бо Олександр Усик проведе ще два поєдинки і завершить свою кар'єру. Ну а нам то що, як казали класики, Проведе ще два поєдинки.
Уходиш!
Я даже здогадуюся, що це будуть за поєдинки. Зустріч з Трампом і зустріч з Путіном. Ну, хоч цього разу Лукашенка пронесло.
Yes! Yes! Yes!
До речі, щось там про Лукашенка вообще нічого не чути. Ну та й по цим балам, ми тут вообще-то про Усика говоримо. От цікаво, що він далі буде робити? А може, це наступний мер Києва? Але Кличко, думаю, так просто не віддасть. Придумав. Один на один, значить, з Кличком на скляному мосту. Хто виграв, той і мер. До речі, багато натяків на те, що він піде в політику. Цікаво, яким був би мер Усик? Поміняв би скляний мост на дзеркальний. А яким би був президентом, цікаво. Може, проголосуємо по приколу? Що, тригернуло вас трохи? Погнали далі.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak Yéen du yomb ba faw la dee first time.
Наступна новина. Золоті медалі. У школах України скасували золоті та срібні медалі. Ну от нарешті взялися за реальні проблеми. Відтепер для записів у документах замість формулювання золота медаль або срібна медаль використовуватимуть запис з відзнакою. Просто тепер замість медалі запис буде. Ну і якщо відмінник любить морепродукти, то директор школи дасть йому от такого краба. Класно було б, якби йшли в ногу з трендами. І замість з відзнакою написали «Потужно закінчив школу».
Я обожаю эти моменты.
От мало того, що штучний інтелект скоро забере половину професії на себе, то тепер, блін, ще й в токарів роботу забирають. Ну, але в принципі воно і не дивно. Відмінили б уже й одинадцятий клас в принципі. До речі, можна скасувати не тільки медалі, а й дипломи вищої освіти. Диплом, він же ж як соски в мужика. Є чисто для галочки. Ну а по факту, кому потрібні були ті медалі? Від цієї прикормки дуріли тільки совкові батьки.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dee first time.
Акція на гроби. Пам'ятаєте ритуальну агенцію, яка зробила на Чорну п'ятницю акцію «Три гроба за ціною двох»?
Один плюс один дорівнює три. Акція до Чорної п'ятниці.
Якщо не пам'ятаєте, то ось посилання на випуск з цією новиною. На День Святого Валентина вони теж не залишили нас без акції.
Один плюс один дорівнює Ні, два.
три?
Готуємось до Дня закоханих. Хочеш оригінальний подарунок? Тоді тобі до нас.
Такого ви ще не бачили. Один плюс один дорівнює два. Для влюблених два гроба.
З чого ж то почати? Ну, по-перше, погодьтесь. Доволі таки нетипова акція один плюс один дорівнює два. Так, що ж тут ще такого незвичного? А може те, що вони на День закоханих пропонують подарувати гроб? Хоча з іншої сторони, це буде дійсно сюрприз. Мені, до речі, подобається, що в них реклама прогресує. Новий продавець. Цієї дівчини в минулій рекламі не було.
Для влюблених два гроба.
І прям видно по її настрою, що їй дуже подобається ця робота. Ну, або вона в сосну в'їбалась. І хоч коментатори недовольні, понятно, що дівчата просто роблять хайпову рекламу. І якщо про неї говорять, вона працює.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dee first time.
Лебіга. Хто стоїть за рішеннями Міші Лебіги? Ну або як Лебіга прогнувся під систему. А я вам зараз розкажу.
А я сейчас вам покажу.
Ну і покажу теж. Коротше, на днях вийшло скандальне інтерв'ю Потапа Дудю. А якщо бути точним, вийшло інтерв'ю українця за кордоном.
Українця за кордоном.
Російському журналісту.
Со-со-со-сорок.
Ну це зашквар чучундровський. І розлітається воно по всім українським групам. Кожен другий лемко приніс цю новину в наш інформаційний простір і запостив її собі в телеграм-канал. Лебіга рішив не виділяти. І до того всього ще й пише: не дивіться це самі, бережіть голову. Ми мали дивитися крінжатіну сьогодні, і вона знайшла нас сама. Натякаючи на те, що Михайло ще й збирається подивитись це разом з глядачами на інтерв'ю російського журналіста з пиришком-пупиришком. Ну і в цей момент в коментарях вирушає шакалячий експрес. Бля, чому українці самі поширюють Рос Ютуб, а потім самі ж кажуть, а хулі українці дивляться русню? Ні, не треба хуйсосів в наш простір. Дивитись Дудя, ну нахуй.
Фу нахуй, навіть не думай його дивитись. Та пішов він нахуй, що той, що той, нахуй нам їх дивитись. І Михайло, мабуть, після того, як прочитав коментарі, замість того, щоб сказати «Вибачаюся, народ, трохи чепуху придумав», видає таке во. Стоп, три години з Потапом говорити, три години з Потапом. Чуєте, я сумніваюсь, що вивезем, може і пішов він нахуй. Поняли, типа це він сам придумав. А не того, що підписники засрали цю ідею. Але це ще ж не кінець, залітаємо, значить, в коментарі сюди. На один і п'ять треба дивитись, можна на прискореному, давай, дивимось, треба дивитись, треба, Михайло. Ну ви поняли, що там несеться. І після цих коментарів Лебігович, получається, перевзувається. Раді того, щоб ви не дивилися це самі і не крутили перегляди, ми подивимось на швидкості один і п'ять ікс чисто ті питання, які стосуються війни. І навіть це ще не кінець. Заходимо тепер в коментарі сюди. Прогнувся, прогнувся, продавили, прогнувся, слабак, зламали. І що ви думаєте, це кінець? Дідька лисого. Михайло знову перевзувається. Я знову передумав. Я тако подумав і, блядь, не представляю, що я на стрімі дивлюсь Дудя. Одумався старий, повага, ну і правильно. Ну і вже на цьому, в принципі, все закінчилось. Ну то це що виходить? Лебіга не має своєї думки, і за всіма його рішеннями стоять підписники. Хоча, як на мене, він все вирішив правильно.
Dañu tàmbali di job bu yàgg mais man ak yéen du yomb ba faw la dee first time.
Так кому ж дістанеться цей рюкзачок бренду Став? Його забере власник найбільш залайканого коментаря під цим відео. Дивитися результат буду, коли вийде наступне відео, а це приблизно тиждень-півтора. Якщо є якісь питання по розіграшу, також пишіть в коментарі, усім відповім. В минулому випуску, до речі, була новина, як Т Ц К забрали чоловіка, а його дитину лишили на вулиці. Подивитися це ви можете ось тут. Ну а поки підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк, якщо тобі подобаються новини, після яких хочеться помитись. Ну і напиши, будь ласка, своє враження в коментарі. Це був, слава Богу, Володя. Пока.